Там сюди не дивимося, тільки ведемо по лінії. По лінії і вертаємо.
Одинадцятикласниця Анастасія вперше в житті взяла в руки пантограф. Це спеціальний прилад для відтворення паралельних та взаємно перпендикулярних ліній, збільшення та зменшення креслень. А зараз відтворює малюнок обличчя дівчини по контуру.
Це було вперше, і це було неймовірно цікаво, тому що я такого взагалі не бачила, і я не розумію, як до цього можна було додуматись. Це взагалі не складно, ти просто проводиш, там навіть не треба а, дуже тиснути на ручку, воно одразу малює. Ну, це прикольно дуже, мені сподобалось. Якщо б на фізиці нам таке показували, я думаю, ну, е, охочих зрозуміти фізику зросло б ну, на відсотків п'ятдесят, це точно. Ну, це цікаво. Там е, показувати різні а, теорії, там, гіпотези на цьому, це, ну, круто, я вважаю. Це так треба робити, щоб діти захотіли це вчити, щоб вони так зрозуміли.
Програмування мови C плюс плюс та моделювання простої робототехніки. В цьому гуртку молодь отримує базові знання, які в майбутньому можуть допомогти їм обрати подальше спрямування та підштовхнути до здобуття технічної освіти. Це Віталій. Він викладає робототехніку та основу програмування для учнівської молоді Кривого Рогу. Тут у стінах станції юних техніків ось вже п'ять років.
Перше – інформатика. Ми програмуємо, тому що ми працюємо, якщо говорити робототехніка, ми працюємо з Arduino, але починаємо ми з програмування мовою C плюс плюс, а потім її продовжуємо вже, скажімо так, практичне застосування навиків програмування вже в Arduino. Крім того, це є інженерія, тому що діти конструюють достатньо такі творчі здібності, потрібно проявити, і конструкторські здібності. От. Ну і фізика, тому що ми працюємо джерела живлення, паралельне, по суті, послідовне з'єднання.
Наступний напрямок діяльності СЮТ вже більш технічний, технологічний та практичний в прямому сенсі. Йдеться про картинг. Олександр Олександрович вже більше тридцяти років викладає молоді майстерність картингу. Знає до кожного гвинтика конструкцію моделей цих авто. І хоча найбільші автодроми для картів в Україні знаходяться в Полтаві та Кам'янському, серед криворізьких школярів попит на заняття є. Здебільшого заняття наставника відвідують вихованці від дев'яти років і старше.
Це у нас тут карти такі, це тренувачні, прокаточні, таких, які ми виставляємо на змагання. Це от, от такий, допустим, карт такого класу. Е, повинні бути обтікателі, все. От. Хто хоче гайки крутити, той крутить. Хто хоче вчитися, той йде вчитися. вчитися. Ну, діти, які приходять на карт, вони починають розуміти, що йому треба. От йому це, ну, цікаво, да, він тоді займається, все там іде як. Якщо він там трошки такий, що Не хоче там, ну, то, то вони там подивляться, чуть і йдуть десь, е, займаються другим. Тут е, повинно там знати, ну, технічну частину.
Спочатку здивувати та зацікавити, а потім показати молоді, що наука – це не складно. Такі завдання ставить перед собою адміністрація СЮТу. Кажуть, беруть дітлахів тим, що нові знання тут вихованці опановують нестандартними методиками і в невимушеній обстановці. Тим більше, що подібним чином діти зможуть обрати для себе майбутню професію.
Школа дозволяє дітям вивчити теорію. Ми направлені, наша галерея «Цікаві науки» направлена на те, щоб ми через практику пішли до теорії. Тобто діти бачать експонати, вони з ними граються, експериментують. І це дозволяє дітям пригадати те, що вони вивчали по фізиці, явища. І це дозволяє ще більш подивитися на світ нових витворів, спонукає до проєктної діяльності.
Всього в станції юних техніків Саксаганського району займаються загалом більше трьохсот сорока вихованців віком від дев'яти років. Вони відвідують гуртки в змішаному форматі. При цьому в закладі працює близько дюжини педагогів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.